Ось в такому вигляді до нас прилітають півники. Ось у нас повний пакет півників, кожний з яких запаяний в отакий малесенький трикутничок. Тільки погляньте, наскільки маленький цей пакетик, і він повністю запаяний, він повністю герметичний. І потрапляють вони до нас з самого Таїланду. Тільки задумайтесь, який шлях їм треба подолати, щоб опинитися в наших акваріумах. Така подорож може тривати від 1 до 3 днів, і під час неї півники долають більше 8000 кілометрів, потрапляючи із тайландських ферм на прилавки зоомагазинів в Україні. Тож сьогодні зазирнемо за куліси. І починається ця подорож з однієї із ось таких тайландських ферм. Це лише одна із невеличких ферм, але масштаби її вражають, і згодом ви зрозумієте чому. Нерест півників відбувається в ось таких чашах. В чашу поміщають листочок та самця півника, який починає будувати гніздо, і коли гніздо готове, підселяють уже потім самочку. Після нересту самку та самця обов'язково розсаджують, адже у них любов проходить дуже швидко і вони знову стають ворогами. Далі ікру переміщують в ось такі чани, де вона продовжує свій розвиток. На перший погляд здається, що цей чан абсолютно порожній, але якщо уважно придивитися, то можна побачити мальок. На цій стадії свого розвитку мальок дуже вразливий, тому його накривають, щоб захистити від сонячних променів та різноманітних хижаків. В таких чанах мальок розвивається дуже швидко, і вже за декілька місяців він значно більшого розміру і починає набирати колір. В кожному такому чані від декілька десятків до декілька сотень рибок. А тепер просто оцініть масштаби виробництва. Лише на одній такій фермі знаходиться декілька мільйонів півників. І це не просто вражає, це дійсно захоплює. А тепер найцікавіше, коли півники підростають і стають більш агресивними, їх потрібно розсадити. І на таких фермах придумали цікаве рішення. Вони дійсно розсаджують півників по одному в ось таких пляшечках. Те, що здавалося підлогою, по якій ходили тайландці, насправді виявилося просто складом півників. І від таких масштабів справді захоплює подих. В кожній такій пляшечці сидить лише один півник. Масштаби такого виробництва дійсно просто вражають. Працівники ферми просто ходять по цих пляшках. Таким чином вони оглядають півників, забезпечують їм догляд та відбирають необхідних півників на відправку.
Перед відправкою кожного півника оглядають вручну та поміщають в окремий маленький пакетик. Далі на спеціальному станку ці пакетики запаюються, і в такому вигляді вони вже готові до відправки. І саме в таких пакетиках ми отримуємо півників уже в Україні. До речі, ви можете звернути увагу на колір води. Справа в тому, що вона містить профілактичні медикаменти та антистрес для транспортування риби. Ми також готуємо спеціальну профілактичну водичку після отримання кожної партії нових півників, щоб ви отримали здорових та активних рибок.
Придбати найкращих півників можна в нашій студії. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, адже попереду ще більше корисної та цікавої інформації.